Вітаю вас, малята! А погляньте-но, до нас сьогодні в гості завітали Даринка та Андрійко. Малята, а як ви гадаєте, дивлячись на їх зовнішній вигляд, з якої вони країни? Так, вони з України. А як ви гадаєте, якою мовою вони розмовляють? Так, звичайно, рідна мова Андрійка і Даринки – українська мова. Андрійко і Даринка з самого народження вчились розмовляти українською мовою. Вкладаючи їх ввечері спати, матуся співала їм народні колискові пісні. І одну з таких пісень пропоную послухати разом з Андрійком та Даринкою.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати, ой, на кота воркота, на дитину дрімота, а-а, люлі, а-а,
А бабуся розважала українськими дитячими пісеньками та забавлянками. Тож пропоную і вам, малята, погратися в таку пальчикову гру-забавлянку «Сорока ворона». Сорока ворона кашку варила, кашку із манки діткам до сніданку. Ополоником мішала, хвостиком накривала, кашку із манки діткам до сніданку. В миски насипала, діток годувала. Цьому дала, і ось цьому дала, і тому дала, і ось тому дала. А ось це не захотіло. Фр! І полетіло, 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 на голівку сіло.
Киш! А коли Андрійко з Даринкою раптом сварилися, то дідусь навчав їх миритися, промовляючи українські народні мирилки. І одну з них пропоную вам послухати, малята. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми дружечки красні, помирімося, обіймімося. Даринці і Андрійкові вже час повертатися додому. Час і нам прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!